Вірш криворізької поетеси Марії Філоненко. Без назви. Але я б дала йому назву «Казка про Україну». Декламує Авраменко Аліса, учениця восьмого А класу Криворізького ліцею «Кредо». В лузі калина весною цвіла, пишне додолу стелила гілля. Вранці співав і все жайворонок, а по сусідству ріс чортополох. Зависть велика у нього була, підла душа, потемніла й гнила. Влітку, в спекотні й задушливі дні, сам же ховався під нею в траві. Соки пив з неї, підточував всю, звести зі світу хотів цю красу. І закипала в душі його злість. В горлі калина була, наче кість. А калинонько намисто втягла, осінь минула, прийшла вже зима. І не злякалась сусіда погроз, бо не страшний був ні він, ні мороз. Хто має серце гаряче в душі, той не сприймає моралі чужі. Сонце для неї заграв вишині, чортополоху на зло і зимі.